Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустинею Агар. Обличчя рвучко рвав колючий вітер, а під ногами ось пісок, як жар. Іде обтяжена, знеможена, розбита, натомлена на відчаю межі. Вже стільки сліз в пустині тій пролито, вже стільки болю, каяття в душі. Якби ж сама, а то ще й син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди. Отак ідуть з розбитою душею, буханцем хліба і бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги, та й чи існують у пустелі ті шляхи? Мандрівці цій додалося тривоги, коли не стало хліба і води, а навкруги пісок, гнітюча тиша. Лиш де-не-де відніються кущі, під ними сина помирати лише і відійде, щоб тій важкій тиші підняти голос в безпораднім плачі, сльозами Богу виразить свій біль. Їм вирок смерть в пустині цій, одначе у неї є ще заповітна ціль. На відстані стріли, напроти сина, що помирає без ковтка води, згадати все, яке життя прожила у статусі невільниці, рабині. Не жаль шатра розкішного, чи їжі, чи одягу, що в неї вдосталь був, жаль одного – піддалася гордині. Хоча той час давно вже проминув, та й вже вона корилась своїй пані, та непокірним виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні, і вихід в них тепер лише один – померти у розпеченій пустині, без хліба і холодної води. Та ангел каже: ось, почув я нині той голос отрока, вставай, іди сюди, дивись, криниця, набери водиці, напій дитину, пий сама, живіть. Як щастям переповнились зіниці, яка щаслива стала ота мить, коли уста, осушені від спраги, припали до холодної води, і десь взялось сміливості й відваги бурдюк наповнений до сина донести. І знову повернулися їх сили, і знов ідуть пустинею вони. Миттєво їм сміливість відновили ковтки тієї життєдайної води.
Як
Часто й ми йдемо крізь пустелі нелегкого й тривожного життя і завмираємо безпорадно в хвилюванні, коли в житті з'являється біда. Коли хвороба розбиває тіло, коли розлука біллю душу рве, коли усе на серці наболіло, чи не пустиня це? Та Бог веде, хоч часом ми й того й не бачим, за біллю розпачу, як поряд він стоїть, і як у пустині тій ми плачем, і як часто до нестерпності болить душа і тіло, і слова стихають, і неможливо вилити свій біль, і наші молитви кудись зникають, здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині без друзів, рідних, тільки сам один. У горі і у розпачі години на тебе там чекає Божий Син, щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти всі болі і тривоги. Тільки поглянь на Господа Христа. Коли уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі. Вір, Бог могутній може зрозуміти твій шепіт, крик і розпач у душі. Пустиня вчить молитися до Бога, без пафоса, без зайвих гарних фраз. Тому й не раз лежить туди дорога, тому що Бог хоче навчити нас, як треба довіряти Йому щиро, як відкриватись Богу в простоті. Хоч часом ніби і несправедливо, що стільки лиха випало тобі, та знай, над силу Бог не посилає страждання й горя у твоє життя. І у стражданнях Він не залишає, а там готує нас до майбуття. У вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустині не піддайсь відчаю, в пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога крізь біль і сльози, розпач і відчай. Молись тоді, розвіється тривога, світліша стане стежка в рай. Слава Богу!